Панна Зоня хутко знайшла дорогу до Юзиного серця, дорогу, що була наглухо замкнена для фройлен Терези. Все сприяло тому. Перш усього, Зоня не звалася зненавидженим словом гувернантка. Вона отримала скромний титул панни гардероб'яної, хоча коло гардероба їй, властиво, мало було роботи. Пані не любила туалетів домашнього виробу. Зоня була не вчителькою, а старшою літами і меншою становищем товаришкою. Притому товаришування з нею було дозволено і навіть бажане родичам Юзиним, але не примушене. Юзі не казали, що Зоня приїхала вмисне для неї, бо й сама Зоня не мала того знати, щоб не заносилась дуже, хоча спритна Зоня хутко про це догадалась. Для Юзі було новим мати таку товаришку, з якою не треба було по кутках ховатись, щоб, борони Боже, ніхто не побачив. Зоня була така добра, вона не гордувала увіходити в усі ще напівдитячі інтереси Юзині, хоч сама вже мала секрети 16-літньої панни. Зоня знала, скільки веселих, дотепних краков'яків уміла так гарно танцювати, і Юзю навчила, служачи їй за кавалера. З її приїздом якось повеселіла хата, матуся стала рідше плакати, дідуню пригадав гречності своїх молодощів, а бабуня часом доводила свою ласку до того, що грала для панночок старосвітських вальчиків до танцю. Після кожного вальчика Зоня так зграбно підлітала до бабуні, щоб поцілувати її в плече, що навіть ця стара воркотлива пані зволяла називати молоду дівчину мотилькем і пшепьорончком. Зима, завжди така тяжка для хоровитої Юзі, здалася далеко легшою того року, і весна немов скоріше наступила, ніж звичайно. Юзя ожила тої весни. Навіть пропасниця мучила її менше. Може, це було тим, що Юзя не пересиджувала тепер по вогких, захованих кутках, як то робила раніше для Дарки, а то й таки весна видалась добра, не мокра, немов не поліська. Май був ясний, сухий напрочуд. Зоня і Юзя цілими ранками то ходили по луках, шукаючи незабудок, то по лісах, зриваючи конвалії, то пустошили рожеві й жасминові кущики в саду. Все те йшло на покраси до майового набоженства. В Юзинім покоїку спала тепер і Зоня, тим часом, поки мала приїхати все ще не знайдена французька гувернантка. Ох, Юзя так ревно молилася, щоб та гувернантка якнайдовше не знаходилась. На ту інтенцію вона прочитувала довгі літанії та антифони, так їй порадила Зоня, стоячи на колінах перед олтариком, що вони обидві врядили в своїй хаті. Ніколи до сеї весни олтарик не був так гарно і рясно вбраний, і ніколи Юзя не молилась так щиро.
Досі вона молилась більше з обов'язку. Її думка при тому мовчала, її серце спало. А тепер, мов якась таємнича брама, в рай одчинилась перед нею, і крізь квіти перед образом Матері Божої їй марило щось блакитно-срібне, мов хвилі чогось містичного, небесного, осяяні промінням незбагнутої зірки моря, Матері Діви Марії. Вона забувала навіть про свою інтенцію і промовляла палкі, мов серенада, слова літанії з захватом, мов у нестямі, вони п'янили її. Матір святая, молися за нами, Діво пречиста, молися за нами, Роже чудовна, молися за нами, Зоре порання, молися за нами. Зоня стояла поруч, мов білий ангел, і тихим ніжним голосом подавала слова літанії «Кіріе елейсон, Крісте елейсон». Таємничі слова, неначе з ангельської мови. Часом Юзя не витримувала, кидалась в обійми до Зоні і заливалася слізьми. «Панно Юзечко, люба, солодка, чого?» – питала Зоня, пригортаючи її. «Не знаю. Мені так добре, так добре. То прошу не плакати. Моїй дорогій панні Юзечці недобре плакати. Кохана панна Юзечка мусить уважати на себе». Чому? Тому, що панну Юзечку всі так люблять, всі жалують. І що ж почне бідна Зоня, коли панна Юзечка, моя найдорожча, буде хвора? Тими ніжними, солодкими словами Зоня могла все з Юзею, що хотіла. Зоня не плакала, як мама, не гдирала, як бабуня, не злостилась, як Дарка. Юзя почала зраджувати в душі свою Дарку для Зоні. Але разом з тим їй мулило серце якесь невиразне почуття. Юзі часто пригадувалась її остання лялька в той день, коли Юзя зважила вже не гратись в ляльки, бо в 12 літ то вже сором. Юзя одягла ляльку в найкращу сукню, зібрала всю її виправу і відчинила велику скриню в маминій кімнаті, щоб покласти ляльку туди на саме дно. Лялька тим часом сиділа на великій канапі, сама така маленька, з безпомічно розставленими руками, з широко розкритими невинними блакитними очима. Волосся її якось незугарно загорнулось над головою вгору, випростані ніжки в дитячих плетених черевичках виставились безпорадно з-під сукенки. Здавалося, що ляльці холодно й невигідно, що вона така бідна й зайва, і тямить це. Юзя тоді вийшла з хати з слізьми на очах і попросила Зоню сховати ляльку, а сама навіть в ту хату довго-довго не наверталась. І тепер завжди, як тільки вона згадувала про ляльку, а це бувало часто, вона чогось мусила згадувати про Дарку. Не раз навіть плакала при тому, чи за лялькою, чи за Даркою, вона якось сама не змогла собі здати справи в тому.
Надходило свято Божого тіла, врочисте свято маєвого зілля й квіток. Служниці чепурили покої, поденниці білили будинок з надвору, між ними й Дарка з матір'ю, з Яриною. А Зоня з Юзею ходили по зільнику і рвали квіти для незчисленних китиць та віночків, що панночки мали пов'язати на завтра до костьола. «Боже, Боже, панно Юзечко», – бідкалась Зоня, розставивши фартушок, повний зілля й квітів. «У нас тільки 11 гатунків квіток, а треба щонайменше 12, щонайменше. І то конечно, інакше не годиться на Боже тяло». «Чому не годиться?» – здивувалася Юзя. Вихована на самоті, без дівчат-католичок, вона багато чого з дрібниць панянського маєвого культу довідувалась тільки тепер від Зоні. «Ну, бо 12 було апостолів», – пояснила Зоня. «А, правда. І що найгірше, панно Юзечко, у нас розхіднику нема, а то дуже добре для корів, як потому будуть їх коли віночками підкурювати, від розхіднику дуже прибуває молоко. Панна Юзечка того не знає? Та то ж річ відома». При словах «розхідник» Юля стенулась і почервоніла. Потім нагнулась низенько до кущика стокроток і прожебоніла. То його багато є розхіднику десь за протеребом, тільки я не знаю де. Дарка знає. Вирвалось у Юзі, і вона ще гірш почервоніла. Яка Дарка? Он та, що там білить, найменша коло тої, що в червоній спідниці. Чому вона має знати, де розхідник? Напевне, знає. У неї в хаті завжди висить вінок з розхіднику під образами. А панна Юзечка відки знає, що в якійсь хлопській хаті висить, засміялась Зоня. Я часом ходила з мамою. Вони вбогі. У Юзі аж плями пішли по лиці, а коло серця знов щось замулило боляче. Зоня не завважала того змішання, думаючи, що Юзя просто задихалась від нахиляння та від спеки. То нехай би та Дарка пішла по розхідник або нам показала, де він росте, промовила Зоня спокійно. Прошу сказати пані Качковській, щоб її пустила, сказала Юзя, і в серці її щось аж закололо, мов дрібненькими голочками. Ліпше би панна Юзечка сама сказала. Ні, вона мене не послухає. Прошу сказати від себе, тільки від себе. Так ліпше буде. Зоня злегка здвигнула плечима, проте пішла до своєї тітки пані Качковської і зараз же дістала дозвіл взяти Дарку, щоб показала, де росте розхідник. Зоня й сама до Дарки пішла. Ти, слухай-но, ходи покажеш мені й панні, де є розхідник. Я не маю часу, понуро відповіла Дарка, кинувши скоса на Зоню темно-сірими очима з-під білих од вапна брів. Цьоця дозволила.
Яка то цьоця? Так само понуро спитала Дарка. Ну, моя цьоця, пані Качковська. Ага, ключниця. Дарка замахала квачем по стіні, не оглядаючись на Зоню. Що ж, підеш ти чи ні? Крикнула Зоня. Та помалу ти з тим квачем. Ось на мене ляпнуло. То йди, Дарко, сказала Ярина. Та відомо, йди, коли кличуть, додала мати з тривожним поспіхом, торкнувши Дарку ліктем. Дарка оглянулась. За нею трохи віддалік стояла Юзя і так жалібно тужно дивилась. Дарка поклала квача коло відра, втерла обличчя рукавом, обсмикнула підтикану фартушину і подалась до хвіртки, мовивши через плече Зоні. То ходіть. Юзя перейняла їх коло хвіртки і пішла поряд з Даркою, несміло ніжно поглядаючи на неї, але мовчки. Та не біжіте так, спинила їх Зоня, як вони вже були коло офіцини, на тім дворі коло панських обор. Почекайте, я забула парасольку. На тім пастовні засмалишся, як циганка. Як ви те будете по парасольки заходити, то я йду мазати, я не маю часу довго ходити, бо мені ще ключниця впосля виверне півзлітку, скаже, не цілий день робила. При слові ключниця Зоня злісно стиснула губи, а Юзя почервоніла і швиденько заговорила. Ні-ні, пані Качковська того не зробить. Вона ж дозволила, вона ж... Добре вам говорити. Я йду на пастовень, а хто як хоче про мене. І Дарка рішуче поступила наперед. Зоня була відстала і надулась, але Юзя щось зашепотіла їй на вухо і так заметушилась, що Зоня змилувалась і пішла за Даркою, закриваючись, як могла, хустинкою і широким рукавом блузки. На самому сонячному місці пастовня яснів блідим золотом островок дрібного низенького, немов воскового розхідника серед моря барвистого маєвого моріжку. «Гендео», – показала Дарка на той островок, і всі три почали рвати рясні зірчасті квіточки. Але Зоня хутко відстала, сказавши, що вона не може знести цієї шаленої спеки, одійшла собі напроти реп і лягла там у холодку під кущиком. Юзя провела її поглядом, потім тихо, трохи тремтячим голосом обізвалась до Дарки. Що ти тепер робиш, Дарко? Бачите, розхідник збираю. Ні, не тепер, а завше. А завше, як завше, ходжу на роботу, вдома все роблю, бидло гоню. Дарка говорила не дуже то привітно, але все ж не так понуро та жорстко, як недавно до Зоні, скоріше смутно. Її очі розширились і нерухомо дивились на дрібненьку квіточку з розхіднику, що тремтіла в її руці. А Пріськи хто глядить? Пріська велика, нащо їй глядіти? Та же Гапка менша є. А Гапки хто глядить?
А наша Улянка, вже ж Улянка безмаль 6 літ має тепера. Чи ж не догляне? А ти? А з ким ти тепер бавишся? Дарка перевела очі з квітки на Юзю. Або мені є час бавитися, хіба я мала? А тоді ж бавилася? Тоді. Та й тоді як я там бавилася? При гусях та при дітях, то-то вже грання. Ну, та ще тоді можна було якось хоч у свято або втікачем. А тепер хіба й у свято не можна? Ні. А що ж ти робиш у свято? Що? По ягоди ходжу, по щавель, а що зберу, несу продавати. А то ще й з бидлом мати посилають, бо Іван все більше при конях, на нічліг їздить, а Ярина в свято на музики йде. А ти на музики ходиш? Мало коли. Чому? А хто ж буде бидло гонити? Чому ж Ярина не чергується з тобою в свято? Наставала Юзя, по-давньому проникаючись інтересами своєї приятельки. Мати кажуть, що Ярина вже дівка, то їй впадає йти на музики, а я ще мала. Та ж тільки що казала, що не мала. То як до чого? Дарка всміхнулась уперше за всю розмову, і то смутно. Але Юзю та усмішка все ж підбадьорила. Слухай, Дарко, чи ж ти собі справила таку спідницю, як то була в мене, пам'ятаєш? Ей, де там? Мати з димки пошили, та й вже. А ти, Дарко, знаєш що? Ти от увечері прийди, так коли-небудь, ну, може, й сьогодні, то я тобі ту спідницю дам, мамця позволить. Спідниця ще добре, але я з неї виросла. А правда, то ж і ти виросла. Юзя якось засоромилась, але в Дарки щоки спалахнули й очі заграли, і вже не здавалися темними. То нічого, панно, я надточу коло коміра, в нас так роблять, з-під каптана не видко. То коли, кажете, прийти? Увечері, як доїтимуть корів. Я тоді буду вчитися в своїй хаті. Сама. Ти прийди під вікно. Може, нехай би ліпше мати пішли? Ні, ні, Дарко. Ти прийди, ти, сама, сама. Прийдеш? Юзя нишком сіпнула Дарку за рукав і заглянула їй у вічі. Дарка всміхнулась не так, як перший раз, а немов розцвіла, аж Юзі пригадались найвеселіші хвилини з їх колишніх таємних забав, жидівська гойдалка, совгання по сіні. Добре, прийду. І Дарка весело, зважливо кивнула головою двічі. Ой, чи хутко ви там? Тут комарі заїдають, протягла немов заспаним голосом Зоня. Ліниво встала з-під куща і, звільна переступаючи, подалася до них. Та вже, вже досить, спішно гукнула їй Юзя і побігла назустріч. Дарка пішла повільніше.
Дорогою додому всі три йшли поруч, Юзя посередині. Дарка несла в фартушку розхідник. Сонце припікало, дівчата розімліли, якось не говорилося. Як прийшли до будинку, Юзя казала нести розхідник до її покою, де було складено й все інше зілля на Юзиному столику поверх книжок та зшитків. Юзя сіла писати на довгастих папірцях слова. А слово стало сінцялем і вітало мідзинами. Зоня сіла там же при столі, закладала ті папірці вузенькими смужечками, зв'язувала в каблучки і брала їх за основу для маленьких віночків, вплітаючи в кожний віночок по кілька стебел з кожного розбору зілля й квіток. Віночки повиходили в неї дуже зграбненькі та малесенькі, мов для королеви ельфів. Дарка, поклавши розхідник на стіл, не пішла з кімнати, а стала за стільцем у Юзі і задивилась на роботу панночок, на Юзину з цікавістю, на Зонину з похмурою заздрістю. Згодом Зоня вийшла до салону, щоб ущипнути кілька гілочок мирту й розмарину на найменший зелений віночок, що мав прикрасити завтра найсвятішу святиню – монстранцію, святими дарами. Ледве причинили за нею двері, Дарка пошепки обізвалась до Юзі. «А дайте-но, панно, й мені того папірка, нехай-но я зроблю одного віночка». Юзя дала їй папірця, глянувши перше на двері. Дарка почала його закладати незручно, мнучи, каляючи пальцями, замазаними у вапну та зеленину. Нарешті папірець порвався, але Дарка не посміла просити другого і почала вити віночка на зелені, замотуючи на ній квітки і зілля просто стеблами без ниток. Вінок виходив великий, пелехатий, але Дарка хапалась вити скоріше і ні на що не вважала. Зоня увійшла в кімнату, співаючи побожний гімн до серця Ісуса. Їй хотілося взагалі співати, та напроти такого свята не годилося співати її звичайних веселих пісеньок. Але, глянувши на Дарку з вінком у руках, урвала спів і залилася сміхом. «Ой, панночко Юзечко, прошу подивитися, що вона зліпила. Якесь чепірадло. Нащо ти переводиш зілля? Хто тобі позволив?» Звернулася вона до Дарки вже без сміху. «Та нічого, нехай», – прожебоніла Юзя і, почервонівши до болю, схилилась, немов пишучи. Чи то панна Юзечка дозволила їй? Юзя промовчала, зате Дарка обізвалась. А що там дозволяти? Або то мало того зела на городі? Чи я ж не збирала розхіднику, так як і ви, ще й більше? Ну-ну, мовчи-но ти, роздерла губу від уха до уха.
То казала, не маю часу, а тепер стала собі та й стоїть, а робота нехай почекає. Я цьоці поскаржуся. Не вельми я боюся вашої цьоці, одрізала Дарка, проте кинула недоплетеного вінка на стіл і вибігла геть. Нащо було так? Нехай би собі, несміливо, несміливо прожебоніла Юзя. Ай, я не зношу таких грубіянок, палко заговорила Зоня. Та й пощо їй тут бути, якби ще яка порядна чистенька дівочка. А то з курної хати. Відки Зоня знає, з якої вона хати? Але ж прошу, та ж від неї за милю чути стухлим димом. Фе, аж досі чую. Зоня помахала хусточкою в себе перед носом, далі відчинила настежи вікно і викинула в нього Дарчин вінок. Дарка те бачила, бо власне білила стіну близько вікна. Юзя сиділа, откинувшись на стільці, склавши руки на колінах, і нерухомо дивилась у вікно. Панна Юзечка вже всі папірці надписала? Всі. Короткий і приглушений тон того всі стривожив Зоню, вона ще не чула такої нотки від Юзі. Чому ж панна Юзечка не плете віночків? Запитала Зоня, немов запобігаючи ласки. Так. Але ж прошу сказати чому. Бо Зоні не сподобається, і Зоня викине за вікно. У Юзі вже тремтіли губи, і голос ледве проривався, так що той ущипливий тон, яким вона хотіла це промовити, зовсім не вдався, а вийшло жалібно, плаксиво, зовсім по-дитячому. Панна Юзечка гнівається на мене? Юзя вже не мала голосу відповісти. Зоня заглянула їй в лице, Юзя спустила тремтячі вії. Панна Юзечка гнівається на мене, на свою Зоню. І за що ж? За тую хлопку? Хіба ж не правда, що з курної хати всі речі димом відгонять? Чи ж я винна, що я не зношу диму? І що ж я тій дівчині зробила? Що не дуже гречно заговорила? Та вона ж предці не граб'янка. Юзя таки здобулася на голос. Фройлен Терезе казала, що треба бути гречною до всіх, навіть до челяді. Вона казала, що так поводяться всі аристократки. Хіба ж ні? Зоня повинна те найліпше знати, бо Зоня виховувалася з граб'янкою. Зоня злегка почервоніла, але ще завзятіше заговорила. Ніхто не може бути гречний до грубіянок. Чи панна Юзя вважає, що кожна хлопка має право мені як хоче говорити, а я їй повинна гречненько кланятись за те? Але ж Дарка Зоні перша не зачіпала. Тихенько і немов не Дарку, а себе виправдовуючи, сказала Юзя.
Було послухати, як вона говорила зо мною ще спочатку. Я її кликала, як добру, а вона мене мало не з'їла. І перед всіма хлопками, аж мені встид було. А панна Юзечка забула, як оте оприскливе дівчисько визвірилось, коли я хотіла піти по парасольку. Та що я маю говорити? Панні Юзечці то все одно. Нехай бідну Зоню хто хоче ображає. Панна Юзечка ще й гнівається, що вбога сирота Зоня не вміє бути гречною, як граб'янка. Але як же було Зоні брати приклад граб'янки? Перед граб'янкою всі на пальцях ходили, а Зоньку годували штурханцями по кутках, бо за неї ніхто не вставився б. Зонька мусить все от всіх приймати, на те вона бідна. І Дарка ж бідна, Зонечко, благальним голосом промовила Юзя. Чим вона бідна? Має хату, до роботи звикла, має батька матір, має завжди де притулитись, а я все на ласкавім хлібі, все під опікою, все по чужих кутках, нікому не потрібна. Сама одна на цілім світі, ніхто мене не любить. Нащо мені жити? Ох, Боже, як би я хотіла вмерти. Боже, Боже! Зоня вже плакала справжніми сльозами. Зоню, Зонечко, кинулась до неї Юзя. І як можна так казати? А я ж люблю Зоню як рідну, як сестру. Зоня ж моя єдина, єдина приятелька. Хіба ж Зоня вже не вірить? Зоню, Зоню. Юзин голос бринів розпачливо. Вона стала на коліна і обняла Зоню за стан. Зоня припала обличчям до волосся Юзі. Я вірю, тільки мені жаль, так жаль, бо панна Юзечка гнівається. Ні, ні, я не гніваюся, не гніваюся. Я прошу Зоню не гніватися на мене. Юзя в пориві каяття й любові взяла Зонину руку, притулила собі до уст. Панно Юзечко, але ж... І Зоня стиснула в обіймах Юзю, а та ревне розплакалась, силкуючись поцілувати Зоню. Раптом стукнуло вікно. То Дарка наблизилась підбілювати коло луток. Крізь причинену шибку глянуло її обличчя, поцятковане вапною, біле аж страшне, як маска. Чого ти? Що тобі? Озвалися враз обидві панночки злякано. Дарка нічого не відповіла, тільки шпарко завзято замахала квачем, що й шибка хутко забіліла не згірш від її обличчя. Панночки зібрали зілля і пішли довивати віночків на веранду. Потім вони довго ходили по садку, аж поки стемніло, бо мама дозволила Юзі не вчити завданків проти свята.
Зоня розповідала різні смутні пригоди з своїх дитячих літ. Юзя до сліз проймалася ними, стискала Зоні руки, присягалася, що любитиме її завжди-завжди, до самої смерті, а в кінці взяла слово, що Зоня казатиме на неї просто «ти» і Юзю або Юзечку, тільки вже без панни. Зоня довго відмагалася, потім згодилася так говорити тільки на самоті, бо інакше старші гнівались би на неї. Теє «ти» було першим спільним секретом межи ними. Сидячи за вечерею, вони обмінювались таємничо радісними поглядами, а потім, як були вже самі в своїй кімнаті, Зоня сказала Юзі: «Візьми, Юзечку, книжку, ти будеш молитися, а я повторятиму». Юзя поцілувала її довгим-довгим поцілунком, і того вечора душа Юзина була в раю, там, де лілія чистості і джерело святості вабили її до себе, Зониним голосом «Кіріє елейсон, Крісте елейсон». Лежачи в ліжку, вже от-от засинаючи, Юзя раптом здригнулася. Ох, то ж, певне, Дарка приходила по спідницю і дарма простояла під вікном, хто зна як довго. Юзя даремно турбувалась. Дарка по спідницю не приходила.